Перед судом постануть колишній посадовець Укренерго та його пособник. Їх обвинувачують у закупівлі засобів індивідуального захисту за завищеною ціною під час повномасштабної агресії Р Ф. Про це повідомляє НАБУ. Як встановило слідство, упродовж березня-квітня дві тисячі двадцять другого року начальник департаменту безпеки Укренерго, який відповідав за перевірку постачальників та вибір найбільш економічно вигідних пропозицій, забезпечив придбання бронежилетів у наперед визначеної компанії за ціною вдвічі вищою за ринкову. Ба більше, цей постачальник не мав необхідних дозвільних документів та ліцензій і ніколи не здійснював виробництво подібної продукції. Обов'язки пособника полягали у комунікації з представниками енергетичної компанії та інших відомств. Крім того, він безпосередньо займався реалізацією засобів індивідуального захисту. У результаті оборудки державі заподіяли збитків на суму понад десять мільйонів гривень.